Як пояснити іншим артистам, які умовно хочуть продовжити співати російською мовою чи виконувати свої російськомовні пісні, що це робити не можна, коли Сердючка це продовжує робити? От як пояснити?
Ніяк. Повинно дійти до людини. А чому з 2014 року не до всіх дійшло, що на Росії треба ставити великий хрест?
Бо не для всіх з 14 року почалась війна. Давайте почнемо.
Ні, тому що не у всіх є мізки. Ні, не тому що. А тому що не у всіх є мізки.
Ну це дуже легко так сказати, нема усіх мізків.
Ні, ні. Так це єдина відповідь.
Окей, що тоді з цим робити?
Це єдина відповідь.
Нічого не робити?
Нічого не робити, множити на нуль Вєрку Сердючку з її російськомовним репертуаром.
Угу. Але це не виходить.
Що значить не виходить?
Вона популярна як була, є і буде, все.
Вона популярна, тому що він талановитий хлопець.
Так.
Ну і що? Ну, ти ходила на його концерти коли?
Та я була на якомусь фестивалі, він там виступав.
Я ніколи не ходив на його концерти, хоча я його поважаю, як, ну, вважаю геніальним артистом.
Угу. Угу. Але вона його цільова, можливо.
Він себе оцим, що все, що ти зробив, він себе прирівняв до нацменшини.
Угу.
Тобто Андрій Данилко, який вважає себе українцем, він там ще хизується, що йому на 50 років заборонили в'їзд, він така інтелектуальна нацменшина, бо стаття 10 Конституції це дозволяє робити.
Угу.
Ну, йому до дупи, що гинуть українці, що спалюють українські книжки, спалюють українські прапори, розстрілюють українських військовополонених тільки за те, що вони мовою розмовляють. А йому це до дупи.
Угу.
Це означає, що у нього нема мізків. І більше це нічого не означає.
Угу.
Перевести пісню Дольче Габбана, вона в приспіві, вона українською мовою. Там поміняють тільки два звучання в кінці.
Та це. Угу.
Ну, він цього не робить. Ну, значить, у Андрія не вистачає мізків. Не всі талановиті люди розумні.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та коментуйте наші відео.